Доброго дня, дорогенькі колеги-освітяни! Триває мотиваційний проєкт «Що читає вчительство?». З вами знову я, Андрій Бурий, вчитель ліцею номер 2 Дрогобицької міської ради. Сьогодні Міжнародний день сміху, 1 квітня. Хтось сміється, тому що йому весело. Для багатьох українців сьогодні сміх крізь сльози, а дехто переживає незбувний біль за ранніми втратами. Як бачите, сьогодні я без звичного антуражу, за моєю спиною немає багатих книжкових стелажів. І цьому дві причини. Насамперед, те, про що йтиметься сьогодні, далеке від мудрості, уособленням якої є книга. З іншого боку, сьогодні в мене в руках, ви бачите, немає паперового варіанту книги, адже ще на етапі підготовки цього відео вибудувалася ціла черга із охочих знайомих, які хотіли ознайомитися із книгою видатного британського журналіста Тома Філліпса під промовистою назвою «Людство» або стисло про те, як ми все про... Ви розумієте. Видана 2019 року в неперевершеному українському перекладі Нати Гриценко видавничою групою КМ Books. Книга перетворилася на інтелектуальний бестселер останніх декількох років. Читати її легко і приємно, хоча йдеться у ній про не зовсім приємні речі. Написана з чудовим британським гумором, наповнена дивовижними словесними зворотами, незрівнянним гумором книга стане неперевершеним гідом для кожного читача, який намагається дізнатися про стислу історію проколів людства на важливих етапах історії різних народів. Зі сторінок цього видання ви дізнаєтеся про найдивовижніші проколи людської історії, починаючи із біблійних персонажів і закінчуючи сучасними технологічними катастрофами. Ви дізнаєтеся про турецьких правителів, яких виховували у кафесах, з яких вони виходили повними придурками. Ви дізнаєтеся про те, як завдяки пихатості одного можновладця впало надзвичайно потужне середньовічне царство. Ви почуєте про те, які дикості відбувалися у Китаї періоду правління Мао Цзедуна, і як одного разу полювання на горобців стало причиною жахливого і велетенського голоду в одній із поважних країн. Та інше, та книга стане справжнім відкриттям не лише для людей із почуттям гумору, але і для фахівців-істориків, які, можливо, по-новому поглянуть на викладені у ній події.
Дорогі освітяни, людство уже 70 тисяч років є панівним видом на землі і все продовжує і продовжує проколюватися. Книга видається надзвичайно актуальною для сучасних українських освітян, адже зараз ми перебуваємо в часі оголошеного нового витка реформ. І дуже хотілося б, щоб цей новий виток реформ був справді вдалим. Гарного читання, дорогі колеги! Хай щастить вам у всьому!